Ну що, куме, пропоную відкрити по пляшці за вихідні.
Ех, підтримую, кумчику. Тим паче, що вихідні у нас всього раз на тиждень.
От тим паче, що у тебе вихідний один раз на тиждень, то міг би його провести зі своїми рідними, з сім'єю.
О, я що, хіба не з сім'єю? Ось ти, воно там малий бігає, ось кумчик. Це самі найближчі люди.
А коли я тобі пропонувала взяти мою маму, ти сказав, ні, я з сім'єю. Так що, кум дорожче, ніж моя мама?
Віка, на цьому пляжі будь-яка людина дорожча, ніж твоя мама.
Дуже смішно. От краще з сином проведи час. Сина!
Мамо, мамо, пішли грати. У мене там ще надувний басейн є.
Чув? Сім'янин, давай! Біжи, біжи, мій синочок, грайся.
Пішли.
Ать, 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 але тепер...
О, це вже інша справа. Так, я не зрозуміла, а чого це ви у малого забрали басейн, а?
А він все одно плавати не вміє.
Сидіти в басейні, як ти, він точно вміє. Давай, синочок, залазь в басейн.
Так тут вже місця немає.
Це взагалі дитячий басейн. І чого це ви забрали у нього пістолети, а?
А він їм награвся вже.
Мам, а можна я піду по- морозиво куплю?
Так, звичайно, тобі гроші кидати.
Ні, не треба. Тато з дядьком мені вже дали за басейн і пістолет.
Ага. Ясно, біжи, біжи, синочок. Так. Що це таке, а? Це що, пиво?
Та яке пиво? Ти що? Тобі пиво зараз скрізь ввижається.
Так, а ну давай, стріляни в мене цим пістолетом.
Ти що, я в людей не стріляю.
Так, а ну швидко віддавай. Віддавай. Ага. Це ж віскі.
З колою. Ми ж не олігархи віскі чистим пити.
Так, я вас зараз вб'ю! А ну швидко!
Забери пістолет!
Тікаю! Зараз я... я...
Забери пістолет!
А, а ну, швидко, швидко!
Не відстрілиться від неї, у нас патронів мало!
Швидко!
Забирай у неї! Давай, окружай, окружай її! Ось мені, ось мені!
На, на, на,
Віддай! Віддай, віддай!
А, добрий день, я вибачаюсь, як справи? Як вам у нас відпочивається?
Ой, дуже добре. Е, Пляж прям мі-мі-мі.
Дякую, дякую. А ви до нас надовго?
Ну, я не знаю, може, на годинку, дві, п'ятнадцять. Я просто дуже погано в цифрах е, розбираюся. От, але у мене телефончик запікає, і я поїду.
Ага, зрозумів. А, вибачте, але е, лежаки у нас платні.
А, звісно, а скільки?
Ну, як довго ви вже відпочиваєте?
Ну, десь годинку. Ой. Ви знаєте, я ж кажу, що в мене дуже погано з цифрами. А у мене телефончик зловив геолокацію, і я можу подивитися, скільки я тут.
Не треба, я зараз порахую вже десь. Це приблизно сто п'ятдесят гривень помножити на, ну, десь, е, так, щоб було, ну, десь приблизно п'ятсот
Гривень?
доларів. А це тільки за лежак. А ще плюс кабінки, плюс парасолька, ну і плюс податок на курорт.
Зараз телефончик все вирішить. Алло, Буся? Буся, мені терміново потрібні долари. Скільки?
Тисячу!
Тисячу доларів. А це за пляж, за лежаки, за парасольку, за якісь там, е, як ви сказали?
Податок на курорт.
Податок на курорт. А чому так багато? Я не знаю, це робітник стільки сказав. Добре. Зараз все буде.
Добре.
Ну що, кицю, ти як?
Я нормально, дякую.
Та я не тебе питаю.
А, ти про мене, Буся, дякую, все добре.
А, а ти, кицю, як? Тепер я тебе питаю.
Все нормально, дякую. Дякую, що обрали наш курорт.
Молодець. Слухай, а притарабань ще два шезлонги, зараз мої куми прийдуть.
Так, а вільних шезлонгів більше немає.
Як немає? А от ті двоє чмирів, то твої корішки?
А...
Ха-ха, ти кажеш, немає вільних. Зараз я їх сюди принесу. Е! Шезлонги?
А, ну і спека сьогодні, так?
Ой, не кажіть, я сама з тіньочка вийти не хочу.
Ну, хіба можна ховати таку красу в тіньочку? Слухайте, а ви можете мені допомогти? Розумієте, в мене така проблема, лікарі е, мені забороняють засмагати. А можете мені спину намастити кремом? Будь ласка.
Ну, добре, зараз.
Дякую. Ой. А мене, до речі, Сашко звуть.
А мене Єгорка.
Е, гарне ім'я. Який Єгорка? Як Єгорка?
Отак, Єгорка. Нормальне ім'я для її чоловіка. А що?
Буся, це не те, що ти подумав. Просто розумієш, цей чоловік попросив мене, щоб я йому допомогла.
Ага.
Так, розумієте, мені не можна засмагати, мені лікарі забороняють, щоб я знаходився на прямих сонячних променях, тому я попросив вашу дружину намастити мені...
Я свою дружину знаю.
Ну, що ж, допоможемо чоловіку не згоріти.
А вже ж допоможемо.
Ха-ха. Ну що, братан, не попадають на тебе сонячні проміні?
Ні, дякую вам.
Заходь ще.
Угу.